Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Я хочу звернутися до всіх присутніх з дуже простим словом. Пам'ятайте. Пам'ятайте завжди, якою ціною ви лягаєте спати, а потім прокидаєтесь. Ця ціна – це життя наших хлопців. Ми повинні бути вдячні їм, ми повинні бути вдячні родинам просто за те, що вони виховали таких героїв. Просто за те, що сьогодні ми з вами живі, а їх, на жаль, нема. Дуже важко передати словами той біль, який зараз відчуває Тетяна, Олександр, рідні В'ячеслава. Та й, мабуть, будь-які слова тут зайві, тому що це розуміють тільки вони. Я хочу просто подякувати вам за сина і сказати просто по-людськи: тримайтесь. Хоча зрозуміло, що це дуже важко. На жаль, В'ячеслава повернути неможливо, але пам'ятати про нього – це наш просто святий обов'язок. Тому покойся з миром, В'ячеславе, Царство Небесне, і герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Олексіївська і Златопільська громада сьогодні в траурі, бо насправді ми прощаємося з найкращим сином, який чемно ніс свій громадянський обов'язок На лінії фронту. І ця втрата, вона є занадто значною для кожного з нас. Бо людські долі, люди переплетені один з одним настільки, наскільки пов'язана одна крапля води з іншою. І неможливо вирвати людину з суспільства і не завдати болю тих, з ким вона була пов'язана, рідним, близьким, друзям, знайомим. І сьогодні це обов'язок кожного українця, хто себе таким вважає, завершити справу, яку розпочали і за яку загинули наші хлопці. Тому сьогодні наше завдання підхопити той прапор та донести його до логічного фіналу і на вчинках цих хлопців, наших героїв, виховати ще не одне покоління справжніх українців, які вже не припустяться тих помилок, які мали місце в нашій історії. Слава Україні!
Героям слава!
И что не говоришь, пацаны, надо сделать то, надо сделать то. Первый Слава, я иду, я иду. Говорит, Слава, не надо, ты там вчера был, там, ночью не спал. Слава, не-не, я знаю, я пройду, я выведу пацанов, я зайду. То есть это был человек с большой буквы. Огромное спасибо родителям, что вырастили такого героя. Вот это герой. Он не раз участвовал в штурме, когда ехала техника тяжелая с врагом. Бил их. То есть он своими действиями очень много спас и пехоты нашей. И был готов сам участвовать и в пехотном боях, потому что мы находимся все рядом. Человек, который ни разу не сказал нет, и который ни разу не поскаржился, что я устал, я хочу спать, я хочу есть, у меня что-то болит. Слав, ты такая потеря для нас, а для родителей, для всего. Я вообще не понимаю этого горя, Слав. Ну, у меня нет слов. Это герой, слава герою, слава не слава. Ты забрал у нас кусочек нашего сердца. И главное, ты ушел, Слава. Мы всегда тебя будем помнить.
Пам'ятайте ціну, пам'ятайте кожного з нас, хто хоче захистити нашу державу, захистити наші домівки. Він був неймовірним братом. Я їм пишаюся. Я хочу вам донести те, що, мабуть, вам не зрозуміти. Дійсно, нас тепер не троє братів, нас значно більше.
Я впевнений, що ця втрата буде не дарма, на жаль, і ми зможемо досягти нашої мети миру в нашому домі. Будь ласка, бережіть своїх близьких, пам'ятайте про них. Напишіть та подзвоніть, навіть якщо ви зараз з ними не спілкуєтесь.